Всім привіт, друзі! На зв'язочку, як завжди, Влад. Я вже більше п'яти років заробляю кошти в інтернеті, і в цьому відео я вам покажу свій спосіб заробітку. Як ви бачите, в мене тут лежить такий от брелочок від цієї машини. Ладно, шутка, тож бі ем ве, а це Mercedes. Завдяки цій сфері мені вдалося заробити на такий ось Mercedes за останні два роки. Також якісь кошти. Відразу хочу сказати, що я нічого не продаю, в мене немає ніяких платних продуктів, вся інформація в цьому відео буде абсолютно безкоштовною. Також хочу сказати, що в мене є свій блог в Телеграмі, де я ділюсь своїми результатами, результатами людей, які торгують разом зі мною. Також в мене є торговий бот, закритий канал з сигналами, навчання і багато-багато іншого. Тож, якщо вам буде цей ролик цікавий, ви його додивитесь до кінця, тоді просто переходьте по посиланню в закріпленому коментарі, підписуйтесь на мій Телеграм. Там більше цікавої інформації про торгівлю на валютному ринку. Там я більше розповідаю, як я заробляю кошти в інтернеті. Зверніть увагу на мій баланс триста вісімдесят вісім тисяч. На столі в мене лежить дві тисячі доларів. Це мій дохід зараз за тиждень. Знаю, що у вас зараз може виникти питання, навіщо я вам це все показую абсолютно безкоштовно. Все просто, я нещодавно почав вести свій блог в Ютубі, в Телеграмі, і зараз я просто активно набираю аудиторію на свої соцмережі. А саме цікава ніша, як на мене, це ніша заробітку, і тому я ділюсь з вами способом, як заробляти кошти в інтернеті, а ви просто на мене підписуєтесь. Все максимально просто. Відразу хочу сказати, що якщо ви не маєте ніякого досвіду в інтернеті, ви зможете повторити всі ті самі дії, які будуть в цьому відео на будь-якому гаджеті. Головне — це доступ в інтернет та інструкція з цього відео. І при великому бажанні вже в перший торговий день ви зможете заробити сто доларів в інтернеті. Тож дивіться уважно та до кінця. Я бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти. Щойно я зайшов в угоду на вісім тисяч гривень по своєму торговому роботу, але у нас відео не про це. В цьому відео я вам покажу безкоштовну стратегію, по якій я зачасту торгую. Вона максимально проста, вам не потрібно зубрити ніякі лінії, графіки, паттерни і так далі. Все, що вам потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал, ознайомитись тут з інформацією. Тут буде закріплений пост, ви на нього просто натискаєте. Далі тут буде стратегія торгівлі для новачків, ви на неї натискаєте та відкриваєте. Тут все від А до Я доступно розписано, як зареєструватись на біржі, як користуватись цією стратегією і так далі, так далі. Хочу виділити основне, тут буде можливість у вас ввести такий от промокод V L X чотириста одинадцять, він вам дасть плюс сто відсотків на перше поповнення на біржі Pocket Option. А, тому користуйтесь, дійсно корисна тема для новачків. Я сам ним користувався, коли тільки починав свій шлях у трейдингу. Ну, переходимо до торгівлі. Так, як ви бачите, моя угода по боту закрилась в плюс. Щоб його отримати, вам просто потрібно бути учасником мого закритого каналу. Там ви отримуєте доступ до чату з командою, також торгового робота, сигнали від мене і багато-багато іншого. Ну і погнали до самої стратегії. А, наша задача сьогодні відкрити два сайта. Перший — це інвестінг.
А, ось він є. Другий сайт — це біржа Pocket Option, посилання на неї також залишу в закріпленому коментарі. Першим ділом нам потрібно обрати будь-яку валютну пару з великою прибутковістю. Ну, бажано хоча б сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Я оберу зараз C A D C H E F, таку валютну пару. Далі я переходжу на сайт Investing, пишу сюди в пошук C A D C H E F, а, натискаю. Далі у нас відкривається такий от аналіз, ми натискаємо на теханаліз, далі натискаємо одна хвилинка і дивимось резюме, що у нас тут пишеться. В моєму випадку пишеться Strong Sell, тобто активно продавати, тому я переходжу назад на біржу, вісім тисяч гривень підготував, виставляю собі рівно дві хвилиночки часу, відкриваю десятисекундний таймфрейм і заходжу на дві хвилинки вниз. Сайт Investing нам дав інформацію про те, що протягом двох хвилинок, однієї хвилинки, графік буде йти донизу, тобто ми його продаємо і його всі будуть продавати. Тому ми з вами і зайшли вниз. Якщо ми відкриємо зараз однохвилинний таймфрейм, можна подивитись а, на старшому таймфреймі аналіз. Тут у нас був низхідний тренд, тут у нас зона корекції, тому зараз графік у нас повинен розвернутись, далі йти донизу. Тому перемикаємось назад на десятисекундний таймфрейм, чекаємо відпрацювання. Якщо не відпрацює, то ми з вами будемо заходити на ікс два від попередньої угоди, тобто на шістнадцять тисяч гривень. У разі, якщо угода не відпрацює. Таке дійсно теж може бути і це нормально. Тому завжди всім рекомендую заходити на один-три відсотки від вашого балансу. Якщо ви будете торгувати на пів вашого балансу, то ваші кошти максимально швидко уйдуть. Від свого балансу я зайшов близько двох відсотків, вісім тисяч гривень, це не так багато. Як ви бачите, графік у нас розвертається, оновимо сторіночку на інвестингу, хоча тут досі пише активно продавати. Ну, така от зона корекції у нас залишається сорок секунд. Якщо відпрацює окей, якщо ні, то зробимо перекриття на шістнадцять тисяч гривень. І таким чином ми з вами перекриємо мінус і зверху ще заробимо. І так, у нас залишаються останні секунди, і угода себе відпрацювала. Досить невпевнено, але це був плюс на два пункти, ми закрились. Якби ми зайшли з вищої точки, то тут було б дуже впевнено, а так ми зайшли з самого низу і тому а, було дуже напряжно. Що ж, давайте просто знайдемо з вами наступну валютну пару, а також з гарною прибутковістю, і зробимо всі ті самі дії. A U D U S D обираємо, переходимо на інвестинг, пишемо сюди в пошук A U D U S D, натискаємо на нього. Далі, знову ж таки, натискаємо теханаліз і обираємо одну хвилинку і дивимось резюме. Як ви бачите, тут знову ж таки пишеться активно продавати, тому повертаємось на біржу, дві хвилинки, A U D U S D, Повертаємо вісім тисяч гривень, заходимо вниз. Я профукав точку входу, дивіться, яка у нас тут була гарна точка. Ми могли зайти з самої верхньої точки, але, на жаль, я не встиг, поки з вами тут спілкувався. Але я думаю, тут буде досить впевнена угода, закриється вона в плюсик. Хоча я вам вже сказав, якщо угода закриється в мінус, ви тепер знаєте, що робити. Просто перекриваємось ікс два від попередньої угоди. Давайте перемкнемось на однохвилинний таймфрейм, подивимося, що тут відбувається, а тут все досить непогано, тому що графік у нас постійно рухається донизу. У нас тут велика кількість продавців. Якщо ми вімкнемо зараз індикатор ар ес ай, який показує зону перекупленості та перепроданості, ми побачимо, що у нас зона перепроданості. Це свідчить про те, що зараз можлива корекція і рух буде йти вгору, але за рахунок великої кількості продавців графік йде постійно вниз. Давайте вімкнемо десятисекундний таймфрейм, подивимося, що у нас тут. Тут досить все непогано, у нас зона корекції на ар ес ай, тому графік повинен рухатись далі вниз. У нас залишається п'ятдесят секунд, ще час для відпрацювання є, але поки що ми і так знаходимося нижче нашої точки. Я вам вже казав, що якби ми були вище, зайшли вище, то плюс би був більш впевнений, а так трішечки знов напряжно. Чому ми заходимо на дві хвилинки? А, тому що однієї хвилини зазвичай мало для відпрацювання. Ми можемо попасти в таку зону, коли в нас буде а, дуже довга корекція, буде такий от коридорчик, графік не буде розуміти, що йому робити, куди йти, і тому ми з вами можемо не встигнути а, на відпрацювання угоди. Тому зазвичай ще одна хвилина нам буде додатковою, щоб угода себе вже впевнено відпрацювала. Як ви бачите, у нас залишається п'ять секунд, угода впевнено себе відпрацювала досить. Так, закрилась угода. Ми отримуємо плюс сім тисяч гривень з цієї угоди чистого прибутку, дванадцять пунктів закрили, досить непогано. Все шикарно відпрацювало. І не будемо тягнути. Пошукаємо ще одну валютну пару. Давайте євро джі бі пі. Знову ж таки повертаємось на сайт інвестінга. Пишемо сюди в пошук євро джі бі пі. Відкриваємо. Далі натискаємо теханаліз. І знову ж таки одна хвилиночка. Натискаємо. Бачимо, тут пишеться активно купувати, тобто дві хвилиночки, вісім тисяч гривень вгору. Точка непогана досить, хоча е, можна було б ще раз зайти звідси, але вже ладно. Відкрились і просто очікуємо відпрацювання цієї валютної пари. Хотілося б вам показати, що я буду робити у разі мінуса, як я буду перекриватись. От у нас зараз гарна точка для входу ще раз вгору. Ну ладно, почекаємо відпрацювання, якщо буде мінус, покажу вам, як перекритись.
Так, як ви бачите, ми попали на зону корекції, і у нас тут ось такий от коридорчик. Тому, скоріш за все, ми зараз з вами отримуємо мінус. Підготуємо на всяк випадок шістнадцять тисяч гривень, хоча можна просто відкрити дві угоди по вісім. Перейдемо знову на інвестінг, оновимо сторінку. Бачите, зараз в резюме пише нейтрально. Тобто зараз ми не працюємо з цим активом. Наша задача, щоб було написано активно продавати або активно купувати. Якщо написано нейтрально, продавати або купувати, то ми не працюємо з цією валютною парою, тому що інвестінг не впевнений в цій угоді. Тому повертаємось на брокера, шукаємо другу валютну пару з нормальною прибутковістю, ю ес ді C H F, давайте знову подивимось. Так, ю ес ді C H F. Складного нічого немає, ви можете повторювати всі ті самі дії з телефону, головне це робити все швидко. Дивимося, що ю ес ді C H F активно купувати пишеться в резюме, повертаємось на брокера, відразу заходимо два рази по вісім тисяч гривень, я відкрив дві угоди і зараз очікую на відпрацювання. Таким чином, якщо зараз угода відпрацьовує на шістнадцять тисяч гривень, наш чистий прибуток буде складати шість тисяч п'ятсот шістдесят плюс шість тисяч п'ятсот шістдесят, це виходить тринадцять тисяч гривень. Ми мінусуємо вісім тисяч гривень з попередньої угоди, і чистий прибуток за цю угоду у нас буде складати п'ять тисяч сто двадцять гривень. Досить непогано, як за дві хвилини. Зазвичай сайт Investing видає непогану статистику, це близько сімдесят відсотків проходимість. А якщо мати власне бачення ринку, то взагалі буде ще більше. Але кожен новачок без всяких зубрінь, графіків і так далі може просто, толкуючись від інформації з інвестінга, може повторювати його угоди і заходити по ним, і заробляти кошти на брокері. Спробувати ви можете з мінімальних десяти доларів, поповнювати на біржі Pocket Option можна будь-якою карткою, будь-яким гаманцем криптовалюти і так далі, і так далі. Кожен для себе може знайти зручний метод поповнення і заробляти з перших днів в інтернеті. А тим часом у нас залишається тридцять секунд, тому просто зараз будемо очікувати відпрацювання. Оце так поворот був неожиданий, просто подивіться, все, тут у нас знову ж таки мінус. В такому разі ми будемо заходити на тридцять дві тисячі гривень, звісно, не дуже б хотілося зараз це робити. Так, оце я так накаркав на мінуса, тому, друзі, зараз буду більш уважнішим. Так, ми бачимо євро-аут активно купувати, одна хвилинка, заходимо вгору на тридцять дві тисячі гривень. Звісно, це вже досить багато від мого бюджету, але я впевнений в цій угоді, тому все. Не буду багато балакати, просто очікуємо відпрацювання по цій валютній парі. А якщо подивимось на однохвилинному таймфреймі, ми бачимо тут висхідний тренд, також у нас зона перепроданості, велику активність покупців, тобто тут вже дуже впевнено себе буде зараз почувати ця угода. Як ви бачите, у нас було багато дотиків до нашої лінії тренду, тому тут, скоріш за все, буде впевнений плюс на тридцять дві тисячі гривень. Якщо зараз все відпрацьовує, двадцять чотири тисячі гривень ми з вами отримуємо. А двадцять чотири тисячі мінус шістнадцять тисяч і мінус вісім тисяч ми виходимо в повний нуль. Ну, шістсот сорок гривень ми з вами отримаємо, звісно. Але це не те, що я хотів, тому ми зробимо ще одну угоду після цієї. Ну, тут я вже бачу, що буде плюсик, тому все. І так, друзі, у нас залишається три секунди, і все, ми фіксуємо плюс, доволі впевнений. двадцять п'ять пунктів, шикарно ми закрились, повертаємо вісім тисяч гривень від мого бюджету. І зараз зайдемо ще раз в одну угоду. Давайте, наприклад, євро-чеф, подивимось, що у нас тут. Відкриваємо інвестинг, євро-чеф, пишемо в пошук, відкриваємо цю валютну пару, дивимось знову ж таки теханаліз. Одна хвилинка і дивимось резюме. Пише активно купувати, тому повертаємось на брокера, активно купувати, дві хвилинки вгору заходимо. По десятисекундному таймфрейму ми бачимо впевнений рух вгору, відкриваємо одну хвилину, оцінимо, що у нас тут. Тут у нас також велика активність покупців, тому, сподіваюсь, ми зараз зловимо тут впевнений плюсик. Клинимось, так скажемо, до покупців, тому чекаємо на відпрацювання. І так, друзі, у нас залишається останні п'ять секунд, тут вже в нас буде плюсик сто відсотків. І так, плюсик фіксуємо сім тисяч триста шістдесят гривень, плюс дванадцять пунктів. Доволі впевнено закрили ми цю угоду. За це відео мені вдалося заробити чистими двадцять одну тисячу дев'ятсот двадцять гривень. Я перед вами максимально відвертий, показав вам всі угоди, і мінусові, і плюсові, показав, як перекриватись, показав всі моменти, які можуть бути а, при торгівлі на біржі. Тому враховуйте ці всі моменти, сильно не ризикуйте, не ставте більше трьох відсотків від вашого балансу. А торгуйте завжди з холодною головою. Зараз покажу вам свій торговий профіль за сьогодні. За сьогоднішній день мені вже вдалося заробити п'ятдесят п'ять тисяч гривень чистого прибутку, шістдесят відсотків проходимість угод. Я торгував і по боту, і в закритому каналі, і щойно самостійно зробив декілька угод на цьому відео. Я бажаю кожному з вас успіхів в ваших починаннях. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені в Телеграмі, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на мій блог в Телеграмі. Бажаю вам прибуткових угод і до зустрічі в наступному відео.